Чого мене зупиняють?
Патрульна поліція Полтавської області, лейтенант.
Доброго дня. Доброго.
Дім, ну це ж не серйозно. А де ваш передній номерний знак?
Кажіть, що тро? О, ми тільки про це побалакали. Коротше, реально розповідаю ситуацію. Штраф за номерні знаки може отримати кожен водій. Сьогодні більш детально про це поговоримо. При яких умовах співробітник поліції може вас оштрафувати.
Пункт правил два точка дев'ять. Керувати транспортним засобом не зареєстрованим, без номерного знака або з таким, що.
Оп, стоп, стоп. В першу чергу, друзі, рекомендую відвідати наш клубний сайт. Там дуже багато корисної для вас інформації, і ви дізнаєтесь, як ми можемо вам допомогти по питанню поліції і не тільки. В даному питанні сьогодні допоможе нам розібратись спеціаліст нашого клубу юридичного захисту водія. Мені просто необхідний коментар посадової особи стосовно номерного знаку.
А якщо передбачено конструкцією транспортного засобу впереді, в центрі, то він повинен там бути.
тисячу сто дев'яносто гривень за неправильне використання номерних знаків? Так, дійсно, це актуальна сума штрафу, запроваджена внаслідок змін від шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Багато водіїв у дві тисячі двадцять другому році не лише ознайомилися із даними змінами в законодавстві, а й зіштовхнулися із ними на особистому прикладі, отримавши постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. В даному відео хотілося б сфокусувати вашу увагу не лише на теоретичному викладі матеріалу, а й на практичному досвіді щодо оскарження подібних постанов за практикою клубу юридичного захисту водія А Д. Правилами дорожнього руху України, які є обов'язковими до виконання всіма учасниками дорожнього руху, в пункті два дев'ять В зазначено: водієві забороняється керувати транспортним засобом, не зареєстрованим в уповноваженому органі ем ве ес, або таким, що не пройшов відомчу реєстрацію в разі, якщо встановлена обов'язковість її проведення, а також без номерного знака, з номерним знаком, що не належить цьому транспортному засобу, не відповідає вимогам стандартів, закріплений у невстановленому для цього місці, закритий іншими предметами чи забруднений, що не дає змоги чітко визначити символи номерного знака з відстані двадцяти метрів, неосвітлений у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, чи перевернутий. Свого часу була доволі поширена думка, що для збереження номерного знаку в належному стані потрібно не лише його в рамочку закріпити на транспортному засобі, а й додатково встановити захисну плівку або сітку. Проте, як виявилося, такі дії перешкоджали подальшій ідентифікації транспортного засобу зі значної відстані, а тому було внесено зміни.
Що ви мене зупинили тоді?
У вас не світить підсвітка номерного знаку. Згідно статті тридцять п'ятої, частини першої, якщо у водія е, є технесправність, а це вважається технесправністю, водій зобов'язаний Має повне право зупинити водія.
Да. Да.
На сьогоднішній день Кодекс України про адміністративні правопорушення містить доповнену статтю сто двадцять один прим три, яка викладена у такій редакції. Керування або експлуатація транспортного засобу без номерного знака, з номерним знаком, що не належить цьому транспортному засобу або не відповідає встановленим зразкам або вимогам, з номерним знаком, закріпленим у невстановленому для цього місці, з нанесенням покриття або застосуванням матеріалів, що перешкоджають чи ускладнюють його ідентифікацію, з забрудненим номерним знаком, якщо така забрудненість не дає можливості чітко визначити символи або буквено-числову комбінацію з відстані двадцяти метрів, а так само вчинення інших дій, спрямованих на умисне приховування номерного знаку. І за такі дії передбачена відповідальність у вигляді штрафу розміром сімдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто тисячу сто дев'яносто гривень. Як виявилось, попри чіткий виклад змісту частини першої статті сто двадцять один прим три, працівники поліції та навіть самі водії можуть трактувати деякі пункти по-різному.
Чи є порушення правил дорожнього руху, коли у мене попереду відсутній номерний знак, а позаду є? От надай мені відповідь як посадова особа.
Если, если впереди есть, а за, э, вер- ну, или наоборот.
Ну от у мене попереду немає, доброго дня, а позаду є.
Да.
Це порушення?
Нет.
Враховуючи останні зміни, ми отримували звернення від учасників нашого клубу щодо оскарження незаконно винесених постанов, тому деякі пункти я хотів би прокоментувати окремо. Перше. Неосвітлений номерний знак. З точки зору чинного законодавства, номерний знак має бути обов'язково освітленим у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості. Нагадую, відповідно до пункту один десять правил дорожнього руху України, темна пора доби – це частина доби від заходу до сходу сонця, а недостатня видимість – це видимість дороги у напрямку руху менше триста метрів, у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду тощо.
Тримайте на мене, щоб я гарно виходив, в кадрі нормально получав. О, бачите, як гарно. Вас тримайте хорошо руці.
Не получается.
Переверніть на, з фронтальної камери на передню і знімайте мене гарно.
А краще фіксувати дії поліцейського на новий айфон. Друзі, у нас проходить акція. Долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія на один рік, і у вас буде можливість отримати новий айфон. Що необхідно зробити? Все дуже просто. Зателефонуйте, обирайте пакет послуг та долучайтесь до нашого клубу. тридцять першого березня визначаємо переможців. Бажаю вам успіху!
Доволі поширеною є думка, що номерний знак може бути освітленим не лише внаслідок підсвітки, яка встановлена на транспортному засобі, а й за рахунок штучного освітлення населеного пункту або від світла фар попутного транспортного засобу, що рухається позаду. Така думка дійсно має право на існування, але виходячи із практики, вона не може бути використана у лінії захисту під час оскарження постанови. Національним стандартом Д С Т У тридцять шість сорок дев'ять два крапка двадцять десять під назвою «Колісні транспортні засоби» у розділі шість конкретизували вимоги до зовнішніх освітлювальних приладів транспортного засобу. В цьому ж розділі у таблиці один до пункту шість один п'ять зазначено ліхтар освітлення номерного знаку за кольором білий у кількості не менше одного та обов'язково для усіх категорій.
Додатково пунктом шість один сім один цього ж Д С Т У вказано, ліхтар освітлення номерного знака має включатись одночасно із габаритними вогнями та надійно освітлювати поверхню. В такому разі, якщо ви рухаєтеся транспортним засобом в темну пору доби, у вас дві лампи підсвітки номерного знаку, але одна з них не працює, виходячи зі змісту цього Д С Т У, не можна вважати номерний знак неосвітленим, а тому притягнення до адміністративної відповідальності зводиться на нівець. Друге. Номерний знак не відповідає вимогам стандартів або, як зазначає КУпАП, не відповідає встановленим зразкам або вимогам. Для номерних знаків існує інший національний стандарт Д С Т У сорок два сімдесят вісім дві двадцять дев'ятнадцять, який роз'яснює нам детальніше про типи та основні розміри номерних знаків, вимоги до інформаційного вмісту знаків, правила застосування тощо. Я більш ніж впевнений, що частина наших глядачів спостерігала на просторах інтернету наліпки на номерний знак, за допомогою яких можна виокремити своє авто в потоці з-поміж інших. В контексті цього звертаю увагу на пункт три три Д С Т У. Символ державної належності транспортного засобу зображають так: зліва у вигляді напису ю ей та зображення державного прапора України, розміщених на тлі прямокутника синього кольору. Тому за використання номерного знаку, який не відповідає цьому пункту Д С Т У, ймовірне притягнення до адміністративної відповідальності. Але це не звільняє поліцейського від обов'язку вказати, який саме пункт правил дорожнього руху було порушено водієм. До речі, цікавий факт: в цьому Д С Т У немає вимоги щодо належного стану номерного знаку. Відповідно, якщо він у вас має незначні пошкодження типу вмятин або подряпин, притягнення до адміністративної відповідальності неможливе.
Що?
Сліди корозії, іржі.
Що має? Кого він має сліди? А ну нагадай.
Ви мене чуєте, чи ви.
Я не глухий.
Так я не сказав, що ви глухі. Я спитав, ви мене чуєте, чи мені громче говорити?
Дуже часто співробітники поліції без доказів, всупереч процедурі розгляду справи, штрафують водія за номерні знаки. А ми вже маємо позитивну практику суду по скасованим незаконним постановам.
З приводу цього ми мали позитивну судову практику минулого року. Водія притягнули до адміністративної відповідальності за подряпини на передньому номерному знаку. У рішенні Новосанжарського районного суду Полтавської області від восьмого січня двадцять четвертого року суд вказав: відповідач в порушення вимог статті двісті вісімдесят три КУпАП в постанові про накладення адміністративного стягнення не зазначив, чим саме номерний знак на автомобілі, яким керував позивач, не відповідає вимогам стандартів, а також яким саме вимогам та яким саме стандартів не відповідає такий номерний знак, а також не було вказано конкретну правову норму нормативно-правового акту, яка була порушена. Суд враховує, що обов'язок доказування в адміністративному процесі правомірності своєї постанови покладений саме на відповідача як суб'єкта владних повноважень, який не довів наявності в діях водія ані події, ані складу адміністративного правопорушення, яке виразилось у порушенні пункту два дев'ять в Правил дорожнього руху України. Не менш актуальна підстава для притягнення до адміністративної відповідальності – забруднений номерний знак.
Як всі знають, погодні умови бувають доволі різноманітними, особливо в холодну пору року. Звичайно, що під час руху мокрим асфальтовим покриттям забруднюється кузов автомобіля, а також і номерний знак, особливо якщо він встановлений якомога нижче до поверхні. Проте хочу повторно звернути вашу увагу на вимогу частини першої статті сто двадцять один прим три КУпАП. Керування із забрудненим номерним знаком, якщо така забрудненість не дає можливості чітко визначити символи або буквено-числову комбінацію номерного знака з відстані двадцяти метрів. Як виявилося, встановити даний факт на практиці доволі важко. Суб'єктивної думки поліцейського недостатньо. Повинні бути належні докази того, що знак дійсно неможливо ідентифікувати з цієї відстані. Виходячи із цього, як мінімум мають проводитись заміри відстані. Але проблема полягає в тому, що порядок проведення таких замірів чинним законодавством не визначено, не встановлено, яким саме приладом повинно це проводитись. Як наслідок, маємо певну кількість постанов, яка винесена відносно водіїв за власним переконанням поліцейських та за наявності виключно суб'єктивного фактору. Нагадуємо, що візуальне спостереження за дотриманням правил дорожнього руху працівниками органу національної поліції може бути доказом у справі лише в тому випадку, коли воно зафіксовано у встановленому законом порядку, оскільки саме по собі описання адміністративного правопорушення не може бути належним доказом вчинення особою такого порушення. Про це чітко зазначено у постановах Верховного суду. Разом із учасником нашого клубу ми досягли справедливого рішення в суді апеляційної інстанції. Шостим апеляційним адміністративним судом у справі було встановлено, на відеозаписах з камер відповідача належним чином не зафіксовано, що задній номерний знак транспортного засобу, яким двадцять сьомого грудня двадцять третього року керував водій, був брудний, і що його неможливо було ідентифікувати з відстані двадцяти метрів. Щодо наявності фотофіксації, зробленої інспектором на його власний телефон з його особистого фото від дев'ятого лютого, взагалі не зрозуміло, чий це автомобіль, коли і з якої відстані сфотографований. По ньому неможливо було ідентифікувати задні номерні знаки транспортного засобу і саму марку авто. Дане фото було неналежної якості, тобто розмите. При цьому записи з особистого телефону інспектора поліції двадцять сьомого грудня двадцять третього року не додавалися до постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. І у постанові відповідача чітко зазначено про відеозапис, проте відсутні будь-які відомості про фото чи відеофіксації на інші пристрої, які використовували інспектори патрульної поліції. Річ в тому, що їх і не було, а адміністративний позов було задоволено і постанову скасовано. Хочу зазначити ще про один цікавий факт. В аналогічній ситуації у постанові восьмого апеляційного адміністративного суду від двадцять другого лютого двадцять четвертого року суд апеляційної інстанції зауважив, що, зважаючи на викладені норми, а також на те, що поведінка позивача не була умисною, і забруднення номерного знаку відбулося з причин несприятливих погодних умов, дорожньої обстановки в частині неналежного розчищення дорожнього покриття. Висновки працівника поліції, який складав постанову, були передчасними, так як ним не було враховано усіх обставин, за яких вказане порушення було допущено. Разом з тим, апеляційний суд також встановив той факт. Висновки працівника поліції, який складав постанову, виявилися передчасними, так як ним не було враховано усіх обставин, за яких дане порушення було допущено. Разом з тим, апеляційний суд також встановив той факт, що працівники поліції спеціально зупиняли в сніжно-дощову погоду всі автомобілі підряд, Звинувачували у керуванні з забрудненими номерними знаками та виносили постанови задля виконання показника по кількості постанов. Таким чином, проаналізувавши вимоги чинного законодавства, необхідно зазначити, що на сьогоднішній день номерний знак вашого автомобіля повинен бути встановлений у спеціально відведеному місці, він не може бути закритий сторонніми предметами, в темну пору доби він має бути добре освітленим саме від підсвітки номерного знаку. Додатково ваш номерний знак повинен бути чистим, а якщо він забруднений, то адміністративна відповідальність можлива лише в тому разі, якщо його неможливо ідентифікувати з відстані двадцяти метрів. Якщо ви втрапили у схожу ситуацію і бажаєте оцінити перспективу оскарження незаконно винесеної постанови, долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія А Д.
Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку лишайте в коментарях.